Що якби я сказав вам, що сповідатися тепер можна у піжамі, не виходячи з дому, і що найближчий до вас храм знаходиться не за рогом, а просто у вашому ноутбуці? Звучить як наукова фантастика, але це вже наша реальність. Інтернет, який змінив те, як ми працюємо, спілкуємося та розважаємося, взявся за одну з найконсервативніших сфер людського життя – релігію. І це зіткнення породжує дивовижні, а часом і лякаючі форми. Сьогодні ми поговоримо про кіберцеркви, онлайн-сповіді, священників-аватарів і про те, як технології переписують священні тексти та ритуали. Готові побачити, як виглядає віра два нуль? Обіцяю, ви дізнаєтеся щось, що змусить вас по-новому поглянути і на релігію, і на цифровий світ. Як ви гадаєте, це шлях до спасіння чи до профанації? Давайте розбиратися разом. Перш ніж ми поринемо у світ віртуальної реальності та штучного інтелекту, давайте зробимо крок назад. Адже ідея про те, що релігія використовує новітні технології, зовсім не нова. Згадайте п'ятнадцяте століття і винахід друкарського верстата Гутенбергом. Це була технологічна революція, яка зробила Біблію доступною для мас і, по суті, запустила реформацію. Потім у двадцятому столітті з'явилося радіо. І що ми побачили? Радіопроповідників, які збирали біля приймачів мільйонні аудиторії. Після цього прийшло телебачення, і ось уже телеевангелісти будують цілі медіа-імперії, ведучи мовлення зі студій, схожих на палаци. Кожна нова технологія комунікації неминуче ставала інструментом для поширення віри. Інтернет – це просто наступний, але, можливо, найпотужніший і найвсеосяжніший етап у цій довгій історії. Він не просто транслює інформацію, він створює цілі світи та нові способи взаємодії, які ставлять під сумнів саме поняття присутності. Тож давайте розберемося з головним поняттям. Що ж таке кіберцерква? Забудьте про звичайний сайт із розкладом богослужінь. Справжня кіберцерква – це повноцінна цифрова спільнота. Це місце, де люди не просто пасивно дивляться трансляції, а активно беруть участь у житті громади. Вони спілкуються в чатах під час онлайн-проповідей, долучаються до віртуальних груп з вивчення священних писань, отримують духовну підтримку через месенджери і навіть разом займаються благодійністю, координуючи всі свої дії через інтернет. Для багатьох людей, особливо для тих, хто живе у віддалених районах, має труднощі з пересуванням або просто не може знайти свою громаду в офлайні, така форма стає справжнім порятунком. Це більше, ніж просто церква онлайн, Це спроба відтворити всі соціальні та духовні функції традиційної громади у цифровому просторі. І, як ми побачимо далі, ця спроба сягає значно далі. Як ми взагалі до цього дійшли? Все почалося не вчора. Перші паростки цифрової релігії з'явилися ще на зорі інтернету у вісімдесятих та дев'яностих роках у вигляді текстових форумів та новинних груп Usenet. Віряни з різних куточків світу знаходили одне одного, обговорювали теологічні питання та ділилися своїми переживаннями. Це було схоже на клуб за інтересами. Потім, із появою широкосмугового інтернету, настала ера стрімінгу. Церкви почали транслювати свої недільні служби у прямому ефірі. Спочатку це було просто відео, але поступово стріми ставали дедалі інтерактивнішими, з'явилися живі чати, можливість поставити запитання священнику в реальному часі, кнопки для онлайн-пожертв. Пандемія ковід дев'ятнадцять стала найпотужнішим каталізатором, який перетворив цей нішевий тренд на мейнстрім. Коли двері храмів зачинилися, мільйони людей були змушені шукати духовної опори онлайн, і інтернет виявився до цього готовим на А тепер торкнімося, мабуть, найдискусійнішого питання – онлайн-сповіді. Можливість покаятися у гріхах через веб-форму, месенджер чи Zoom-дзвінок викликає бурхливі дебати. Прихильники наголошують на її значних перевагах. Уявіть людину, прикуту до ліжка, або того, хто живе в країні, де його релігію переслідують. Для них це може бути єдина можливість здійснити важливе таїнство. Крім того, анонімність інтернету може допомогти людям відкритися та розповісти про те, про що вони соромилися б говорити віч на віч. Але критики вбачають у цьому загрозу профанації. Вони стверджують, що сповідь – це не просто передача інформації, це глибоко особисте сакральне дійство, що вимагає живої присутності, зорового контакту, відчуття співпричетності. Перетворення таїнства на цифрову транзакцію, на їхню думку, позбавляє його глибини та перетворює покаяння на формальність, на просте очищення кешу совісті. А що як піти ще далі? Уявіть, що ви одягаєте V R-шолом і опиняєтеся у величному соборі. Навколо вас інші парафіяни у вигляді аватарів, а проповідь читає теж аватар священника. Це не майбутнє, це вже реальність. На таких платформах, як VRChat, вже існують постійно діючі віртуальні церкви. Переваги очевидні: повне занурення, відчуття присутності, можливість відвідати храм, не виходячи з кімнати.
Проте одразу ж виникають складні питання. Чи може цифровий аватар мати духовний авторитет? Чи є молитва, виголошена у віртуальному просторі, такою ж дійсною, як і в реальному храмі? І що заважає зловмиснику створити аватар священника та вводити людей в оману? Ця технологія стирає межу між грою та ритуалом, і богословам ще належить осмислити, де проходить нова межа дозволеного і сакрального. Одна з найпотужніших переваг інтернету – це його здатність долати будь-які кордони, і для релігії це відкрило просто неймовірні можливості. Тепер церква – це не просто будівля у вашому районі, це ціла глобальна мережа. Людина з сибірського села може слухати проповідь пастора з Каліфорнії, буддист з Європи приєднатися до медитації в японському монастирі, а мусульманин з Канади слухати тлумачення Корану від вченого з Каїра. Це створює справді всесвітні спільноти, об'єднані не географією, а спільними переконаннями. Це допомагає релігійним меншинам відчувати себе частиною чогось більшого, знаходити підтримку та не почуватися ізольованими. Інтернет створює так звану глобальну паству, яка може бути більш згуртованою та поінформованою, ніж будь-яка спільнота, обмежена лише цегляними стінами. Однак, переносячи релігію у середовище соціальних мереж, ми неминуче стикаємося з їхніми правилами гри. А головні правила тут – це вподобайки, репости та залученість. Духовне життя починає вимірюватися у цифрових показниках. Проповідь вважається успішною, якщо вона набрала багато переглядів. Допис священника оцінюється за кількістю вподобайок. Виникає спокуса говорити не те, що важливе з духовної точки зору, а те, що зайде аудиторії, що викличе хайп і стане вірусним. Це явище називають гейміфікацією віри. Замість глибокого духовного пошуку людина може почати ганятися за соціальним схваленням у вигляді сердечок та коментарів. Традиційне смирення і тиха молитва погано вписуються у світ, де все кричить «Подивися на мене». Питання в тому, чи не підміняє вподобайка від підписників тихе «Амінь», сказане в серці. Поговоримо про відчуття. Кожен, хто хоч раз бував у старовинному храмі, мечеті чи синагозі, знає – це не просто стіни, Це цілий комплекс чуттєвих вражень, запах ладану чи воску, гра світла крізь вітражі, прохолода кам'яних стін, акустика, що здатна перетворити спів хору на ангельський, відчуття плеча сусіда під час спільної молитви. Усе це разом створює особливу атмосферу, яка налаштовує на духовний лад. Чи здатен цифровий досвід замінити це? Навіть найсучасніша V R-графіка не передасть ані запаху, ані прохолоди. Звук у навушниках – це не та жива акустика, а аватари довкола – це не тепло людських тіл. Критики онлайн-релігії говорять про проблему плаского екрана або недостатнього занурення. Вони вважають, прибираючи тілесність з релігійного досвіду, ми ризикуємо зробити його поверхневим, позбавленим тієї самої глибини, що й народжується з єдності духу та тіла у сакральному просторі. Ще однією серйозною проблемою є цифровий розкол. Ми говоримо про дивовижні можливості інтернету, але забуваємо, що доступ до них мають далеко не всі. Літні люди, які становлять значну частину багатьох релігійних громад, часто не володіють потрібними технічними навичками. Вони не можуть встановити Zoom або розібратися з V R-шоломом. Люди в бідних регіонах можуть не мати стабільного та швидкого інтернету. Виникає парадоксальна ситуація. Технологія, яка мала б об'єднувати, насправді може створювати нові бар'єри. Вона може відітнути від духовного життя найвразливіших, тих, хто, можливо, найбільше його потребує. Це створює два світи – світ підключених вірян, які користуються всіма благами цифрової церкви, і світ відключених, які ризикують залишитися за бортом цього нового релігійного порядку. Приготуйтеся, адже ми занурюємося у світ справжньої наукової фантастики. Що, якщо проповідь читатиме не людина і навіть не її аватар, а штучний інтелект? Такі експерименти вже тривають. У Японії, наприклад, існує робот-священник на ім'я Міндар, який читає сутри в буддійському храмі. У Європі нейромережі вже використовують для написання текстів, молитов і проповідей. ШІ здатен проаналізувати тисячі священних текстів, праці богословів та створити ідеальну структуровану й переконливу промову. Але чи може машина мати духовність? Чи може вона виявити співчуття, дати мудру пораду, засновану не на алгоритмах, а на життєвому досвіді та вірі? Питання про те, чи може ШІ бути духовним наставником, це один із найскладніших теологічних та філософських викликів нашого часу.
Де є велика аудиторія, там завжди з'являються гроші, і цифрова релігія не виняток. Способи монетизації віри в онлайні стають дедалі винахідливішими. Усе починалося з простих кнопок «Пожертвувати» на сайтах. Потім з'явилися платні підписки на ексклюзивний духовний контент, онлайн-курси з богослов'я, платні особисті консультації зі священниками. Але найсвіжіший тренд – це блокчейн. З'явилися релігійні криптовалюти, а деякі організації, включно за чутками навіть із Ватиканом, почали випускати ен еф ті. Можна придбати унікальний цифровий токен на зображення ікони або навіть на цифро-, цифрову молитву. З одного боку, це нові способи підтримки релігійних інститутів, з іншого, це розмиває межу між вірою та комерцією, перетворюючи священні артефакти на спекулятивні цифрові активи. Де тут закінчується пожертва і починається бізнес? Для будь-якої великої релігії одне з ключових завдань завжди полягало в контролі над чистотою вчення або доктрини. Століттями існували цілі інституції – собори, синоди, ради улемів, що визначали, де істина, а де єресь. Інтернет руйнує цю систему. Інформація поширюється миттєво і неконтрольовано. Будь-яка людина може створити блог чи ютуб-канал і почати викладати власне унікальне тлумачення священних писань. І якщо його ідеї стануть популярними, він може зібрати тисячі послідовників раніше, ніж офіційні інституції встигнуть відреагувати. Це створює величезний простір для появи всіляких сект, культів і просто хибних вчень. Боротися з цифровою єрессю стає практично неможливо, адже в мережі немає центральної влади і цензури. Це одночасно і демократизація богослов'я, і хаос, і паломництво є невід'ємною частиною багатьох релігій. Подорож до святих місць – це справжній духовний подвиг, який вимагає зусиль, часу та коштів. Та що, коли паломництво можна здійснити, не піднімаючись із дивана? Технології віртуальної та доповненої реальності дають змогу це зробити. Вже сьогодні існують деталізовані три де-тури Єрусалимом, Меккою, Ватиканом чи храмами Ангкор-Вата. Ви можете пройтися вулицями, де колись ходив Христос, побачити Каабу і відвідати службу в соборі Святого Петра. Для людей, які не мають змоги подорожувати, це унікальна нагода доторкнутися до святинь. Та знову постає питання, чи не є це підміною? Чи може комфортна віртуальна прогулянка бути рівноцінною тому важкому шляху, який долає справжній паломник? Чи не втрачається сам сенс подвигу, самоперевершення Що й становить справжню суть паломництва, коли все, що потрібно зробити, це просто надіти V R-окуляри. Інтернет – це не лише майданчик для трансформації старих релігій, а й ідеальний інкубатор для створення нових. У минулому, щоб заснувати новий релігійний рух, потрібні були харизматичний лідер, багато часу та ресурсів для поширення ідей. Сьогодні достатньо створити сайт, групу в соціальній мережі або сервер у Discord. Інтернет дозволяє однодумцям з усього світу миттєво знаходити одне одного та формувати спільноти навколо найнезвичайніших ідей. Так з'являються технорелігії, що поклоняються штучному інтелекту, або синкретичні культи, які поєднують елементи християнства, буддизму та езотерики з онлайн-ігор. Деякі з них не шкідливі, але інші можуть бути небезпечними деструктивними культами. Інтернет різко знизив поріг входу для створення нової віри, і ми ще тільки починаємо бачити наслідки цього. Одне з найважливіших питань – як онлайн-релігія впливає на психіку людини. З одного боку, вона може бути потужним інструментом підтримки. Для самотньої ізольованої людини онлайн-спільнота може стати справжньою родиною, місцем, де її вислухають, зрозуміють і втішать цілодобово. Це може бути ефективним засобом боротьби з депресією та відчуттям покинутості, але є й зворотний бік. Надмірне занурення у віртуальний світ може призвести до ще більшої соціальної ізоляції в реальному житті. Людина може віддати перевагу спілкуванню з аватарами замість живого контакту з родиною та друзями. Крім того, постійний потік ідеальних картинок духовного життя в соцмережах може викликати почуття провини та неповноцінності у тих, хто не відчуває такого ж захоплення. Це тонка грань між підтримкою та створенням ілюзії, яка замінює реальність. Поговоримо про безпеку. Коли ви сповідаєтеся священнику в реальному житті, ви покладаєтеся на таємницю сповіді. Непорушне правило, що сказане вами не вийде за межі цієї розмови. А що ж відбувається в інтернеті? Коли ви пишете про свої найпотаємніші думки та гріхи у чаті або через веб-форму, хто гарантує безпеку цих даних? Де вони зберігаються? Хто має до них доступ, окрім священника? Чи можуть сервери зламати хакери? Чи може сама платформа збирати ваші дані для таргетованої реклами? Питання кібербезпеки та конфіденційності у цифровій релігії стоять дуже гостро.
Довіра – це фундамент віри, і якщо цей фундамент буде підірваний витоком даних, наслідки можуть бути катастрофічними як для окремих людей, так і для інституцій загалом. Якщо V R-чати здаються вам вершиною прогресу, то погляньте на те, що наближається. Метавсесвіт – це концепція постійного, спільного, тривимірного віртуального простору, де ми будемо не просто спілкуватися, а жити цифровим життям. І релігія, без сумніву, знайде там своє місце. Уявіть собі не просто віртуальний храм, а ціле священне місто в метавсесвіті, з цифровими монастирями, де можна буде проходити навчання, з ринками, де продаватимуть віртуальні релігійні артефакти, з місцями для колективних ритуалів, що відчуватимуться майже як справжні. У метавсесвіті можна буде відтворити біблійні події або життя святих у вигляді інтерактивного досвіду. Це відкриває безмежні можливості для освіти та залучення, але також і для маніпуляцій. Це буде вершина злиття технологій та віри, і те, як це виглядатиме, залежить лише від нашої уяви. Здавалося б, що спільного може бути у технології блокчейн, яка лежить в основі криптовалют, та релігії. Насправді ж, зв'язок може виявитися глибшим, ніж здається. Блокчейн – це технологія децентралізованого та прозорого зберігання даних. Деякі мислителі вбачають у цьому модель для створення більш демократичних і чесних релігійних організацій. Уявіть собі церковні фінанси, записані в публічному блокчейні, де кожен парафіянин може бачити, куди пішла його пожертва, або голосування з важливих питань громади, проведені за допомогою смарт-контрактів, де результат неможливо підробити. Це ідея децентралізованої віри, де немає жорсткої ієрархії, а влада та відповідальність розподілені між усіма членами спільноти. Це радикальний виклик традиційним ієрархічним структурам більшості світових релігій. Проте ідея прозорості та справедливості дуже приваблива. А як же на все це реагують самі традиційні конфесії? Реакція дуже різноманітна. Деякі, особливо протестантські деномінації в Сполучених Штатах, з ентузіазмом зустріли нові технології, вбачаючи в них потужний інструмент для місіонерства та залучення молоді. Вони створюють цілі онлайн-кампуси, розробляють мобільні застосунки та активно ведуть соцмережі. Католицька церква займає більш обережну позицію.
Папа Римський активно користується Твіттером, але Ватикан наголошує, що онлайн-трансляція меси не може повністю замінити особисту присутність та участь у таїнствах. Православ'я загалом ще більш консервативне, хоча під час пандемії багато храмів також почали проводити трансляції. В ісламі також тривають дебати, онлайн-п'ятнична молитва, фетви через месенджери. Все це викликає суперечки серед богословів. Єдиної думки немає, і кожна релігія шукає свій власний шлях у цьому новому цифровому світі. Щоб це все не здавалося лише голою теорією, давайте розглянемо конкретний приклад. Одним із піонерів цифрової релігії стала англіканська церква у грі Second Life. Ще всередині двотисячних років там було створено повноцінну віртуальну громаду. У них був свій собор, регулярні богослужіння, групи з вивчення Біблії і навіть система допомоги новачкам. Священники, які керували аватарами, були справжніми висвяченими священнослужителями. Ця громада привабила людей з усього світу, багатьох із тих, хто з різних причин не міг або не хотів відвідувати звичайну церкву. Цей проект став важливим експериментом, який показав, що віртуальна релігійна спільнота може бути не просто грою, а місцем справжньої духовної підтримки, дружби та віри. Він довів, що потреба в спільноті та духовності може бути задоволена навіть у піксельному світі. І зрештою, найбільш провокаційне питання – де межа діджиталізації? Ми вже обговорювали онлайн-сповідь. А як щодо інших ритуалів? Чи можливе цифрове хрещення, коли священник окроплює святою водою веб-камеру? Чи можна провести онлайн-вінчання, яке вважатиметься дійсним, а відспівування померлого через Zoom? Деякі з цих речей вже відбувалися за необхідності під час локдаунів, але чи можуть вони стати нормою? Ці питання зачіпають саму суть таїнств і ритуалів. Що в них головне? Фізична дія, матеріальні елементи, вода, хліб, вино чи намір та віра учасників? Відповідь на це питання визначить, наскільки далеко релігія зможе зайти у своєму злитті з цифровим світом. Можливо, ми стоїмо на порозі найбільшої реформи ритуальної практики за останню тисячу років. М-м. Так, крок за кроком ми побачили, як розгортається ця тиха, але водночас грандіозна революція. Штучний інтелект, який читає проповіді, священні ен еф ті-артефакти, що продаються за криптовалюту, таїнство сповіді, яке звершується через зашифрований чат, Технологія, яку ми звикли сприймати як інструмент для роботи та розваг, стає вмістилищем для найсакральнішого. Головний висновок, який ми можемо зробити: інтернет не вбиває релігію. Він змушує її мутувати, адаптуватися і набувати форм, які ще двадцять років тому здалися б нам єрессю чи маячнею. Це не добре і не погано. Це просто відбувається. Це ставить перед кожним вірянином і кожною релігійною інституцією найскладніші питання про межі віри, про суть ритуалу та про майбутнє духовності. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця тема змусила вас замислитися, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, це дуже допомагає нам робити більше таких глибоких аналізів. А тепер головне питання до вас. Як ви гадаєте, чи можлива справжня, глибока віра без живого людського спілкування? Чи може піксельний храм замінити справжній? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде неймовірно цікаво почитати ваші думки.